Під час візиту на Сумщину Юлія Тимошенко зустрічається з сумськими медиками. Фахівців, які не припиняли надавати допомогу і в час часткової окупації Сумщини, і зараз, коли ворог щодня обстрілює прикордоння Сумщини, називає героями.
Наші медики – це теж герої, це наш другий фронт. Те, що вони в Україні, те, що вони нікуди не поїхали, те, що вони в Сумській області, де дуже гаряча ситуація, це говорить про те, який у нас сильний народ. І наші медики – це наше величезне національне надбання.
Медики клінічної лікарні Святого Пантелеймона отримують від лідерки В О «Батьківщина» потужну портативну сонячну електростанцію. Її передано в рамках співпраці народних депутатів України Юлії Тимошенко та Антона Яценка, благодійного фонду «Сучасне село та місто».
Ми віримо в те, що такі генератори вони допоможуть ще більш стабільно працювати лікарні і надавати всі послуги для тих, хто цього потребує.
Із лікарями та керівництвом міста обговорюють подальший розвиток лікувальних закладів, зокрема в умовах впровадження третього інфраструктурного етапу медичної реформи.
Ми сьогодні кажемо про медицину, ми сьогодні кажемо про оборону, ми сьогодні кажемо про підтримку е, і фінансування е, громади. Ми хочемо, щоб залишили фінансування на тому ж рівні. І ми бачимо сьогодні позитиви.
В першу чергу дуже приємно, що Юлія Володимирівна Тимошенко завітала до нас в лікарню. По-перше, ми розказали їй, як голові фракції, народному депутату, про хід реформування галузі, як сьогодні планується реформувати медичну галузь, про кластерні, надкластерні лікарні, про об'єднання лікарень і таке інше. По-друге, подивились, як проходить безпосередньо лікування хворих, реабілітація.
Представникам команди «Батьківщини» вдалося домовитись про протезування і реабілітацію поранених бійців за кордоном, але надавати таку допомогу можуть і планують і в регіонах України.
Реабілітація за кордоном, протезування і здійснення операційного втручання і заміна суглобів, кінцівок за кордоном – це дуже потрібно, але також на місцевому рівні ми сьогодні маємо спеціалістів, ми маємо лікарні, ми маємо можливості. І з міського бюджету ми виділяємо, і в цьому році ми виділяли, але на рівні держави це повинна бути підтримка і програма саме не тільки для реабілітації за кордоном, а й сучасної, якісної реабілітації на рівні місцевого самоврядування.
Фахівці говорять, у Сумах є всі ресурси для створення потужного центру протезування.
Потрібна державна програма по протезах. Ми можемо сьогодні, ну, кожен день два-три протезування тільки самі в своїй лікарні робити. В Сумах це дві лікарні. Казали про те, що в місті Суми ми можемо зробити центр протезування.
Це питання лідерка В О «Батьківщина» планує обговорити на рівні міністерства.
Я повертаюся з наміром зустрітися з міністром охорони здоров'я для того, щоб чітко визначити, що протезування і реабілітація наших військових мусять сьогодні стати абсолютним пріоритетом і фінансовим, і організаційним.